Ці хлопчики Дмитро, Євген і Олександр з'явилися на світ на тридцять четвертому тижні вагітності мами сімнадцятого квітня після десятої ранку. Найстарший з цих крихіток Дмитрик, він у порівнянні зі своїми братиками найспокійніший, каже мама Анастасія. А от, наприклад, син Євген найбільш вимогливий. сорокадворічна мама розповідає, завагітніла завдяки процедурі ЕКО. Тепер в родині вже п'ятеро діток.
Це у мене третя, третій шлюб. Від першого шлюбу у мене доросла дівчинка, двадцять два роки, вже живе окремо. Від цього шлюбу у мене, у нас є дівчинка чотири роки. І щоб їй було не скучно, не сумно, ми наважили ще на одну процедуру ЕКО. Підсадили нам два ембріончика, але доля так вирішила, що отримали ми трьох хлопчиків.
Для родини Швець така звістка про аж трьох дітей була неочікуваною.
Батько сказав, все, додому не прийду. Потом он с балкона пришел прыгать. А потом, когда мы узнали, що це хлопчики, тому що спочатку ми, вони так лежали, що було, ймовірно, дівчатка. Ну, дівчатка і дівчатка. А потім ми дізналися, що це три хлопця. Тепер почти команда.
Потрійне щастя з'явилось на світ у перинатальному центрі. У медзакладі розповідають, пологи пройшли нормально. Все відбулося досить швидко, менш ніж за двадцять хвилин, шляхом планової операції кесаревого розтину.
Вони поїхали до реанімації, там знаходились на неінвазивної вентиляції. Швидко ми їх стабілізували і е, буквально на наступному тижні ми їх зібра-, ми їх забрали, коли вони були зняті з неінвазивної вентиляції, е, кисню не потребували вже у нас і годувалися через зонд, але достатньо швидко почали годуватися самі.
У перинатальному центрі кажуть, дітки активні і швидко набирають вагу. Наразі Дмитро важить майже три кілограми, Євген – два триста, а Олександр – два триста тридцять. Привітати маму і маленьких запоріжців з народженням прийшла очільниця міста.
Доброго дня! Ми до вас. Дякую. Це вам за прекрасних козаків. Дякуємо вам за таку, за такий прекрасний подарунок, тому що ви перші з початку повномасштабного вторгнення, хто подарував місту трійню в, в історії нашого Запоріжжя.
Угу.
В подарунок родина отримала заколисувальний центр і мультиварку. Загалом з початку Великої війни у Запоріжжі народилося понад три з половиною тисячі дітей, найбільше хлопчиків. У центрі кажуть, були і двійні. Під час повномасштабного вторгнення пологів поменшало відсотків на тридцять-сорок, кажуть у медзакладі. З початку нинішнього року на світ з'явилось близько трьохсот запоріжців. До речі, ця трійня перша з початку повномасштабного вторгнення. До цього трійнята побачили світ в дві тисячі двадцять першому році.
В нашому лікувальному закладі надається допомога з початку запліднення внутрішньоутробного розвитку та до вісімнадцяти років. Надається допомога як дитячому населенню, так і дорослому населенню, і не лише жінкам, а й чоловікам, тому що в нас є така функція, такий аспект медичної допомоги, як екстракорпоральне запліднення, лікування безпліддя.
Куди входять не лише жінки, а й чоловіки. У нас працюють андрологи, урологи. Народження цієї трійні методом екстракорпорального запліднення, воно для нас, для батьків це щастя, для нас це історія, тому що з наступного тижня вперше ми стартуємо по екстракорпоральному заплідненню за безкоштовною програмою. Ми законтрактували з Національною службою здоров'я України лікування безпліддя і проведення екстракорпорального запліднення. З шістнадцятого травня стартує безкоштовна програма з повністю підтримкою жінок по безпліддю до сорока років.
Ми тішимось також від того, що народження було здійснено репродуктивним заплідненням і, відповідно, результат роботи наших прекрасних лікарів – це хороша демографія в місті. Ми намагаємось забезпечувати максимально зручні умови для діток. Ви знаєте, що наприкінці квітня ми запровадили роботу двадцяти одного садочка в подовженому графіку роботи, бо це важливо і для економічної залученості батьків, і для їх відпочинку, і, безумовно, для розвитку самих діток. Також хочу зауважити, що всі наші комунальні некомерційні підприємства продовжують надавати всю необхідну допомогу як вагітним жінкам, так і породіллю, і, безумовно, повний спектр медичних послуг для немовлят.
Мама і немовлята почуваються добре, і вже на наступному тижні родину Швець чекає виписка і довгоочікуване повернення додому. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.